Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дрони атакували Рівненщину під кінець липня. Пекельна нічка та ранок. В місті зникло світло, як і в області загалом ведуться розмінувальні роботи та ремонтні. У той же час все могло бути набагато гірше. Як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники Ту-23М. Рухнули, підлетівши занадто близько до українського кордону, вочевидь системи ППО на 130 кілометрів дали про себе знати. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку в Білорусі. Як зазначає телеграм-канала «Топор помсти», удар нанесли із Рівного. У відповідь також під час тривоги лунали вибухи на усій території Росії, особливо в прикордонних областях. Удари наносилися по території аеродромів. Станом на цю пору українські бійці повітряних сил розшифровують перехоплені радіограми бойового запуску ракет бортом, відповідно Ту-22М3. Є також дані про Ту-95, це обидва ракетоносці і стратегічні бомбардувальники. Серед радіограма згадувалися два збиті бомбардувальники, що підтверджують інформацію телеграм-каналів. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що ЗСУ не вдається знищити усі російські літаки, а ось завдяки необхідних для подібного ефекту втрат зможуть. Ми навряд чи всі виб'ємо. Наше завдання – створити такий коефіцієнт втрат для рашистської авіації, щоб вони боялися з'являтися у нашому небі. Не обов'язково знищувати усі літаки. Треба збивати стільки, щоб льотчики відмовлялися підніматися у небо. Я думаю, це цілком досяжне завдання, сказав він. За словами Жданова, до початку війни в РФ було 200 ударних літаків Су-34, Су-24, понад 800 літаків-винищувачів Су-27, Су-30, Су-33, Су-35, Міг-29, Міг-31. Згідно з оцінкою Міжнародного інституту стратегічних досліджень, рівно рік тому на озброєнні РФ було понад 1150 боєздатних літаків. Загалом числиться 1830 літаків, звичайно ж, але якась частина з цих бойових літаків перебуває на зберіганні, додав експерт. Також Жданов припустив, що якщо Су-34 таки закінчаться у росіян, тоді вони стануть із ЗСУ на один технологічний рівень. Раніше США повідомляли, що не зніматимуть обмеження для України щодо ударів по Росії американською зброєю. Україна у Вашингтоні працює над тим, щоб отримати дозвіл США бити американською далекобійною зброєю по військових аеродромах на території Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ефірі телемарафону. Ми працюватимемо над ще одним рішенням, яке не залежить безпосередньо від НАТО, але залежить від Сполучених Штатів. І про це йтиметься під час контактів із американськими посадовцями та іншими окремими нашими найближчими партнерами, сказав Кулеба. За словами міністра, мова про дозвіл використовувати далекобійну зброю США по військових аеродромах на території Росії. Там потрібно безжально знищувати усі військові цілі, які тим чи іншим шляхом долучені до бомбардування ракетних обстрілів України, додав він. Нагадаю, Нагадаємо, США не зніматимуть обмеження для українських військових щодо ударів по Росії американською зброєю. Зокрема, у відповідь на російський ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит у Києві Білий дім пообіцяв передати кремлівському диктатору Володимиру Путіну сильний набір сигналів і повідомлення цього тижня. Як відомо, Сполучені Штати обмежили використання американської зброї для ударів по Російській Федерації. ЗСУ заборонено атакувати об'єкти на відстані понад 100 кілометрів від кордону і бити по ключових російських аеродромах. До слова, українські військові можуть використовувати ракети більшої дальності, надані США для завдання ударів по цілях у середині Росії, а не тільки на лінії фронту поблизу Харкова, якщо вони діють у порядку самооборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.